Новий рік – свято веселе та радісне. Завжди приємно його зустрічати біля ялинки. А якщо ця ялинка на льоду, то свято стає ще цікавішим. В цьому мали змогу переконатися учні восьмих класів загальноосвітніх шкіл міста, які прийшли двадцять восьмого і двадцять дев'ятого грудня в Льодовий палац імені Степана Бандери. Саме для них відбулося новорічна спортивно-розважальна шоу-програма. Завітали на свято і працівники Палацу культури «Мінерал».
Сьогодні Палац культури «Мінерал» має велику нагоду, радісну подію приймати участь у прекрасній новорічній святковій програмі у Льодовому палаці імені Степана Бандери. Сьогодні управління в справах сім'ї, молоді і спорту ініціювало прекрасну новорічну програму саме на льодовій арені, для того, щоб наші калушани мали можливість не тільки приємно відпочити, а й долучитися до святкування Нового року, зокрема в нашому місті. Користуючись нагодою, я хочу калушан привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати в цю хвилину, звичайно, всього того самого буденного, чого нам так завжди бракує: здоров'я, щастя, добра, достатку, ну і, звичайно, хорошого, гарного настрою в новорічні різдвяні дні.
Директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко, а також її колеги Алла Базиляк та Людмила Кохан були ведучими на святковому дійстві. Самі ж діти стали учасниками новорічної програми. Передягнувшись в новорічні костюми, школярі зібралися біля ялинки і всі разом закликали Діда Мороза. А він не забарився. Спершу сам, а так і Снігурка на ковзанах приєдналася до участі в шоу-програмі. В ролі Діда Мороза виступив начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим, який майстерно катався на ковзанах. Біля ялинки на льоду відбулися різні конкурси, а саме на кращу танцювальну пару, хто швидше прокатається кругом ялинки та інші. Не менш цікавими були хореографічні номери, танець каченят, новорічний хоровод. Після завершення спортивно-розважальної програми усі учасники залишилися задоволені та сповнені приємних вражень.